Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про Іса шість. Ем, та розберемо так швиденько його Т Т Х і подивимося мій бій на майстра. Отже, що ми маємо? Така в нього collision моделька. В принципі, взяв я тут бронепробиття його ж самого, щоб ви розуміли, е, якось про виглядає, по суті, якщо ви зустрічаєте його. Тобто, якщо від бортика, то б'ється він сюди, якщо ромбіком, то старайтеся або дати в якраз стик ен ел де В Л Д. Тут найкраще бронепробиття в плані самого ен ел де, або вже в його такий поштоприйомник, <laughs> так сказати, його лючок, саме механіка водія. Також пробиваються, бачимо, дві башенки. У них, в принципі, по сто п'ятдесят міліметрів. Вони будуть шитися на виліт. Також є ослаблені зони ось тут. От. Що дуже приємно, на Tomato G G можна зразу подивитися, от, так сказати, прогружаючи модельку, як він вам буде битися. Е, до речі, рекомендую вам грати від заднього борта. Тобто, якщо ви розвернете ваш танчик ось так от і спробуєте танканути, то бачите, що е, більшість танків буде мати рикошет. Так, давайте там, грубо говоря, ББшку двісті шістдесят закинемо, о, бачите, що у вас є шанс якийсь мінімальний від цього от бортика танканути, але майте на увазі, що у вас вже повністю оголяється корма, і вам за рахунок ось цього от скосику, там, нехай буде, за рахунок ось цього от скосику, як би так вам показати, то він буде пробиватися. Що ж, давайте по Т Т Х, це є ББшка сто дев'яносто шість, на підколі це є двісті двадцять п'ять, я тут, так скажімо, ще за рахунок пірочка можна подобавляти. Ем, це все можна ще так от зробити. Доволі таки непогано, на п'ятсот метрів буде двісті чотирнадцять пробиття, що доволі таки непогано. На звичайній зборочці я тут не ставив, чогось не експериментував. У нас ка де дев'ять вісімдесят сім, тобто, в принципі, непогано. Час зведення два п'ятдесят п'ять з колом нуль сорок один. Доволі таки бодро. тридцять дев'ять він буде їхати. Е, стандартний це є тридцять п'ять швидкість. Е, шістнадцять назад. Тобто, ну, доволі таки з турбінкою непогано. В стоці ХП тисяча п'ятсот п'ятдесят. Е, так, з звичайною закалкою тисяча шістсот сімдесят буде хітпоінтів. Нагадаю вам, у ВН мінус шість е, з такого критичного.
Так, де воно є? Ага, ну от збірочки, бачите. Е, в принципі, люди катають або фул оборудочка моя, на фул оборудочки моєї навіть немає. Ось така от, бачите, з п'ятивідсотковою. Це на п'ятдесят три відсотки з ві ен вісім тисяча дев'ятсот шістдесят. Доволі таки непогано. тисяча дев'ятсот вісімдесят це вже з стабом. Сетапи з стабом, нагадаю, ви позбавите себе ХП. Сетапи з мінус закалку ви позбавите себе... Ой, перепрошую, з стабом ви позбавите себе динаміки. Сетапи з вентилем ви позбавите себе ХП. Що, що так, що так критично. Ну, по статистиці, по статистиці виділяється тільки це, от, але це в два відсотки гравців. Тобто е, оптимальне або катаєте фул мою збірку, тобто п'ятдесят три відсотки, або пробуєте щось таке, от його пробувати на фул стрільбу п'ятдесят п'ять відсотків, але за рахунок відсутності динаміки, за відсутності ХП, бачите, тут люди, ну, не сильно такі, скажімо, можуть настрілювати. Хоча просто збірочка якби зі стабом, ну, я так дивлюся, що тут, тут вона майже топ два. Тут з вентилем і стабом е, топ один по... Ні, ця от топ один по дамагу, але це унікуми грають. Ну, це типу, блін, е, на цей. А от з звичайним стабом, звичайним ХП і е, на цей, на досил, катають п'ятнадцять відсотків, в принципі, в них тисяча шістсот демеджу середнього, ну, непогано. Що ж, давайте тепер повернемося до бою. Маємо тут ось такий от бій. Попадаю я на ІСу шостому на карту Студзянки в зустрічний бій. Бачимо тут Тігра Мауса, бачимо тут Удеська два шість три і фул сімерочки. Я думаю, такий, ну, дефолтний бій, дефолтного бою. Нічого такого надзвичайного. Дві арти світить, ну, точніше, не світиться, а в сетапі є. З противником М сто три неприємний, з противників, в принципі, більше таких я б не виділив. Пробую тут, пробую тут начекати, відстріляти ЛТшку. Ой, ЛТшку. Е, ну да, ЛТ, шкоду Т сімнадцять, але, на жаль, однієї снаряда ми йому даємо в каточок десь, а і не пробиваємо. Звісно ж, снаряди не падають. Е, думаю, я розіграти праву сторону нашу, так як в нас є можливість, це за рахунок того, що там якісь союзники їдуть. І я думаю, що, ага, їде сушка, її, в принципі, пробити важко, ще й там, можливо, будуть якісь сьомі, восьмі рівні.
То нам можна піджатися. Проїжджає він далі, думаю собі, ну супер, можна буде піджатися під церкву, чи просто в центр і все. Так само замічаю там сеттера нашого, який зайняв центр. Розумію, що на центрі, скоріш за все, нікого немає. Ми будемо їх прожимати, підтискати, ну і теоретично Кілана там зможе мені супортити з Бурасіком. Отже, падаю, засвічуюся, скоріш за все, це просто з бази, якісь хлопчики стояли, світили нас. І ось е, будемо, так скажімо, давати в наших опонентів. Пробую я тут щось вицілити. Ну і тут М сто три, мій, як то кажуть, бонус-кодік, він е, попадається. Засвічую знову у нас ці от е, хлопчики, горобчики з бази, там жордочку їм не імбово зробили, як то кажуть. Ну і за рахунок того, що це не нормальні гравці, а просто хлопчики якісь, то вони там і поставали, і не захотіли чомусь нікуди проїжджати з бази. Бачу, я тут сушка засвічується, думаю, що, можливо, когось тут продамажу. Їде АМХ, ми йому стріляємо, але, на жаль, навіть, навіть не в корпус, навіть не в гуслю, а вбиваємо землю. Ну, наша гра. Пробую, я пробую щось тут нанюхувати, начекувати. Бачу, що наш сеттер ще світить, але він, на жаль, получає. Тут ми якось, чи якимсь чином шкоду танкуємо. Пробую щось тут зацілювати, але, на жаль, ніхто не світиться. Думав я зламати цей домік, але, на жаль, він не ламається. Я дарма витратив снаряд. Ну, я хотів домік зламати, щоб на мої союзники хоча б постріляли, якщо не я. Вже другим темпом я би постріляв. Бачу, тут шкода. Пробую в неї кидати, але, на жаль, ці от снаряди, вони нереально косі. Вже кидає двісті сімдесят четвертий, інфа по ньому, як то кажуть, присутня. Ну і ми будемо пробувати закидувати, як то кажуть, по цим от покемонам. Поки бачу, сушка жива, думаю, можна тут постояти, ніхто нікого не пушить. Ну і тут М сто три, дякую тобі, хлопчину, за цей бонус-кодик. Ну, він геніально відіграв цей бій. Скільки раз я закину йому ще в бортик, можете, як то кажуть, написати е, внизу під е, коментарями. Точніше, в коментарях. Дивлюся, знову М сто три світиться. Ну і що? Чекаємо, поки він оберне башню. Бемц, знову демедж. триста дев'яносто два слабеньких закидуємо. Бачимо двісті сімдесят четвертого. На жаль, шкода виїжджає і більше вже так не пікає нагло. Пробує тут щось вицілювати, але снаряди знову кажуть сьогодні ні. Бачиш, там вже сушку Т двадцять вісім піджимає. Ну і тут ці от е, горобчики поїхали по центру якраз в таймінг мого КД.
Зацілюю я знову тут шкоду. На жаль, на жаль, не даю їй. А дуже б то й хотілося. Знову пробуємо когось зацілювати. Пробую, пробую тут. Вже на автоприціл взяв, думаю, блін. Після пострілу, правда, не перед. Там мене виправляли. На жаль, знову не залітає, я вже дивлюся, в мене тут дев'ятнадцять підколів лишається. Ну і другий, третій. Просто в таймінги цих от моїх шотів просто беруть, халявно проїжджають. Знову слабенький М сто три, який подарував нам аж цілих тисячу п'ятсот шістдесят вісім хп. Дякую тобі, друже. Пробую я ще його тут вицілювати, але розумію, що він, скоріш за все, вже, ну, ще світиться, але думаю, я вже тут як то змінювати нашу позицію. Бачу, там вже Т двадцять п'ять два шотний у нас. Вони, в принципі, розбирають наш центр. З-, на жаль, М сто три добиває сетера. Я тут пробую чотириста тридцятого якось по таймінгам вицілити, але, на жаль, скоріш за все, поспішив з пострілом. В нього воно не залетіло. Пробую я тут щось вицілювати. Бачу, що там сушка вбиває Т двадцять вісім. Але получає. Я вже думаю, раз вона ще поки що світиться, потрібно, так сказати, відкотити і пробувати прийняти якийсь пуш в неї. Тут вона відкисає, три плюс в захваті. Думаю, ну все, ГГ. чотири вісім рахунок, це не тащиться. Потрібно тут, як то кажуть, останні якісь пульки накидувати та й все. Не маю ніякої надії, що щось поміняється, просто вже відступаю назад, максимально думаю, що потрібно уходити вліво під будинки і щось, як то кажуть, розмінювати три двадцять п'ять два. Ще шукаю тут якийсь простріл, ось ламаю будиночок, бачу тут чотириста тридцять. Пробую в нього тут щось поки, поки, поки повицілювати. Він вроді би щось хоче помилятися, але знову снаряд сказав не сьогодні. Думаю, як то проїхати, можливо, в ці от дома, щоб розміняти, але потім згадую, що як це воно все класно з бази прострілюється потім. І що я буду геть робити? Думаю, що Кілана поки фулова, потрібно її буде розміняти. Так як е, тут в Д три є офігенна ямка, там можна щось замансити. Ну і поки я туди поїду, я вже побачу, куди плюс-мінус я приїду. Так сказати, там можна і лишитися ось. І тут в розміні, там можна піджатися і щось там порозмінювати. Ну, за рахунок того, що вони поки що тут не пушать, типу, я можу бодай щось зробити на карті. Так, пробую тут щось нанюхувати, можливо, хтось буде піджимати внешку.
Там Кілана вкатує в них. Бачу, засвічується майже, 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 як то кажуть, всі. Слабенько дає арта на триста сорок дев'ять. Тут я пробую в самого ближнього виходити. Не розумію поки що так. Приглядаюся, приглядаюся, в кого то я буду виходити. Забирають. Це чотири першого образця, і в нас тут просто подарочок. Ем, ця от ПТшечка <laughs> стоїть бортиком. Я бачу, що вона до мене розвертається. На щастя, М сто три не пікає їхній. Ну і ми, як то кажуть, вже пробуємо з цієї сторони щось зробити. Бачу, що він таки стоїть до мене ще бор-, бортиком тире кормою. Даю йому ще одну. Бачу, М сто три вже починає щось там пробувати. Я думаю, через розмін просто взяти, забрати ось цю ПТшку. Забираю її. Кілана там вже майже шотна. Виходжу я в М сто три і добираю його. Потужний М сто три. Бачу, там М два Y забирає нашу Т двадцять п'ять два. Е, думаю, я тоді допомагати, звичайно ж, нашому Удесу. Так що в нього ХП там половинка. І, як на диво, я тут засвітився. Спойлер, я вам покажу потім, від кого ж це я засвітився. Арта дає без пробиття, на щастя, фугасиком. Просто попало в, як то кажуть, хороший лист броні. Пробую відсілити тут Хелкета. Спойлер я тут йому дам. Цьому Хелкету. Він, до речі, настріляв один фраг по В Н вісім сім триста. Ну, нормально. Так, засвічується тут ГВПшка, і подивіться, що, що це далі буде. Забирає в нас Удес цього Хелкета. А я, звісно ж, не забираю арту. Ви скажете, куди? А в каточок. Тому що що? Тому що наша гра. Бачу, що ГВП досі стоїть. Ну і я її добираю. триста шістдесят халявного демеджу присутні. Хочу, щоб саме Удес добрав цього двісті сімдесят четвертого. Виманю, як то кажуть, на нього. Він тут має робити зараз, як то кажуть, мінус. І ось е- <laughs> людинка, яка саме мене по факту і засвітила. Це була сушка, яка стояла, скоріш за все, десь е, в цій от гряді, десь в кустах на центрі, і вже через розмін пробує її забрати. На жаль, чи на щастя, для нього вона мене не пробиває.
Получив я без демеджу, забирає в нас е, УДС двісті сімдесят четвертого і залишається Ес Те Ер Ве, яка ще, на моє щастя, просто взяла і піджала. Ну, тобто, приїхати його, як то кажуть, роздамажити, ну, це діло техніки. Я майже фуловий. Е, тут демо двоє в розмін. Я пробую щось танканути від такого так званого бортування. До речі, помилка моя, то що треба тут було, мабуть, робити зворотній ромб. Він би мене, скоріш, тут не пробивав. Пробував його розвести, але, на жаль, він мені вицілив. Ну і тут даємо йому в каточок. Він лікує свою ногу і пробує вже хлопчину докрутити. Тут помилочка, що я проїхав назад, можливо, якби я проїхав трошки вперед, то в нього би не хватило мобільності докрутити корпус цей. І, можливо, би він не дав, або там був якийсь рикошет мінімальний. А так я ще получив. Залишаюся я шотним для ем два вай, для арти. Е, розумію, що арта буде мене кемпити, але я засвічуюсь. І я розумію, що він десь, ну, скоріш за все, напротив мене. Та як тільки з цієї позиції я міг засвітитися. Не пробиває він мене і пробує мансувати від арти. Арта дає мімо. Скоріш за все, це були вже голдові снаряди, тому що без сплеша. Тут в нас е, Удес поїхав на цю арту. Я вже тут кручуся, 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 пробую його не чекати. Але трошки мене таке відчувається думка, що ага, блін, я от його не бачу, де він може бути? Я вже починаю такий, блін, невже він поїхав через ЖДшку? Але, блін, ж ні, я ж його мав засвітити. Він ж не міг так швидко проїхати. Я вже верхом беру, щоб, типу, його якусь комбашенку, можливо, якусь засвітити, вже скорочую дистанцію, бачу його лючочок. Слабенько так даємо, закидуємо чотири дев'ятсот у нас вже. Ну і, в принципі, тут будемо просто давати далі демедж Удесу, тому що, на жаль, він від мене тікає, не розумію його ем, гри, він просто міг тут засейвитися і, не получивши, як то кажуть, від мене, через тичку міг просто мене вбити. Що ж, давайте покажу вам результати бою. Отже, давайте такі підсумки по бою. Настріляли ми п'ять чотириста, дали ми блайндик по Хелкету. Ось, в принципі, майстра получили, получили основний калібр, що приємно. Так же само, саме найбільше накидали. То, що Удис набив чотири фраги, це півтори тисячі демеджу, слабенько до них. А цей ПТшка накидала непогано. Ну і, в принципі, арта на третьому місці, це говорить саме за себе, що шанс був відкиснути. На жаль, не пофармили, тому що снаряди максимально косо летіли.
Ну, але здобули рекордний тисячу чотириста вісімдесят сім на цьому танчику рекордний досвід. Отже, що я вам скажу по ІСу шість, що він, на жаль, на жаль, такий став вже неактуальний в мету, коли є ультраброньовані танки, коли є всякі іксемки, коли є всякі, <laughs> да, навіть захисники треті, ен ел де, його вицілити — це просто фарш. Ви його не проб'єте майже під просто невеликим доворотом, цього вже підкола бракує. Е, якісь там, ну, вам потрібно тут там, що вам потрібно тут трошки менше ка де, хоча б на пів секунди. Вам потрібно тут а, хоча б краще зведення, тобто два і два при точності нуль тридцять вісім. І цей танк би загрався новими красками. Ну, і Д П М десь дві шістсот — дві сімсот. Це би було вже більш цікавіше. А так, на жаль, дідо шостий в даному рандомі страждає. Так що ось такий мій вердикт. Все, всім дякую за перегляд і підписуйтесь на канал. І не забувайте підтримувати український контент. Всім дякую.